Щиросердечно вітаємо вас з Днем української писемності та мови. Мова є основою духовного багатства народу та інтелектуального потенціалу, найвагоміше надбання кожної окремої людини і найбільша суспільна цінність.
Маємо безцінний дар – одну з наймилозвучніших і найкрасивіших мов світу. Всебічна підтримка державності мови, зростання її престижу, зміцнення та розвиток – почесна місія кожного громадянина України.
Бажаємо, щоб материнське слово було для нас духовним джерелом життя і оберегом, не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності. Плекаймо у душі любов до рідної мови.
Нас намагались привчити, що українська мова для кухонного спілкування, але всупереч утискам і гонінням українське слово сьогодні набуває все більше сили і в Україні, і в світі.
Хочу нагадати слова великої поетеси Ліни Костенко: «Жодна нація не вмирає від інфаркту, спочатку їй відбирає мову». Бажаю вам пронести і утвердити українське слово, збережене нашими предками. Воно створює індивідуальне обличчя країни і нації.
З Днем писемності та мови! Хай живе українське слово! Бережімо, як святиню, мову рідну Україну. Хай звучать казки і вірші, з кожним днем хай буде більше тих, хто мову рідну знає, тих, хто нею розмовляє.
Українська мова. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей й топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу впізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді. Камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш.
Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»